Обережно, друзі, сьогодні розкладемо по поличках те, що болить тисячам родин. Чому пенсійний фонд відмовляє у призначенні чесно заробленої пенсії? Що робити, якщо вам вручили відмову і порадили чекати до 63 або навіть до 65 років? Як добитися свого і повернути не лише щомісячну виплату, а й увесь борг за період від першої заяви? Ви на каналі Погляд Вільних. Ми говоримо просто і по суті. Поїхали! Доброго здоров'я, дорогі глядачі! Якщо вам відмовили у призначенні пенсії, це ще не вирок, це лише папір, який часто написаний за заготовленим шаблоном. Міняється лише прізвище і дата, а суть однакова, мовляв, не вистачає страхового стажу, або записи у трудовій книжці нечитабельні, або печатка не така, або довідка застаріла, або підприємство не працює і перевірити неможливо. Багатьох у цей момент охоплює безнадія, але правда в тому, що у дуже багатьох випадках цю відмову можна зламати. І зламати законно. Перше, що треба знати: ведення трудових книжок – обов'язок роботодавця, помилки, виправлення, нерівний відтиск печатки, відсутній номер наказу або різночитання у написанні імені не можуть автоматично позбавляти людину соціального захисту. Це не моя примха, це прямо з норм права. Судова практика по всій країні підтверджує, працівник не відповідає за помилки у документах, які заповнював не він. Якщо в трудовій книжці зазначено, що ви працювали, і є логіка записів, то сам факт того, що печатка бліда або підпис виглядає не ідеально, не може бути причиною позбавити вас пенсії. Друге. Строки. Отримали письмову відмову, запускається відлік. Зволікання коштує дорого, бо від дати вашого першого звернення до пенсійного фонду може залежати, чи повернуть вам гроші за минулий період. Якщо швидко подати позов і виграти, призначена виплата йде з дати первинної заяви. А це інколи десятки місяців боргу, який пенсійний фонд зобов'язують повернути. Коли ж людина тягне, перезвертається, отримує другу і третю відмову, втрачаються місяці і нерви. Тому ключове правило просте: отримали відмову, зібрали пакет документів, звернулися до фахівця, подали позов. Крапка.
Третє. Найпоширеніші причини відмови ми бачимо знову і знову. Не зарахували періоди роботи через виправлення у трудовій книжці, не співпали дати наказів. У записі російською мова написання імені відрізняється від паспорта, печатка стерта, відсутній підпис відповідальної особи, уточнюючої довідки по пільговому стажу немає, підприємство ліквідоване або на тимчасово окупованій території. Робота була в країнах колишнього Союзу, а документи підтягнути важко. Усе це на практиці долається десь через витребування додаткових доказів, десь через експертизи почерку і печаток, десь через альтернативні джерела даних. Є випадки, коли людина втратила оригінал трудової, але залишилася завірена копія, а у державних реєстрах галузевих міністерств збереглись відомості про посаду і період роботи. Пенсійний фонд може вдавати, що цього не існує. Суд бачить і враховує. Четверте. Пільгові пенсії. Тут взагалі окрема історія. Часто відмовляють, бо немає уточнюючої довідки, хоча трудова книжка містить чіткий запис посади, яка входить до затверджених списків, або наполягають на більшому віці виходу, ніж дозволяє закон і судова практика. Жінкам, які працювали за списком 1, роками пояснювали, що право лише з 50 років, хоча є рішення, які дозволяють вихід у 45 за наявності потрібного стажу. Чоловікам і жінкам за списком 2 теж часто нав'язують однакову планку у 55, ігноруючи нюанси. Такі речі треба перевіряти, бо саме тут ховається ключ до успіху. П'яте. Алгоритм дій. Він простий і однаковий для 90% ситуацій. Крок перший. Забираємо відмову у письмовому вигляді. Крок другий. Складаємо повний перелік документів, що ви вже подавали. Трудова книжка, довідки, дипломи про навчання, військовий квиток, свідоцтво про народження дітей, свідоцтво про шлюб – усе, що може впливати на стаж і право. Крок третій. Фіксуємо слабкі місця, де розбіжності, де помилки, що можна підтягнути додатковими доказами. Крок четвертий. Подаємо позов і паралельно клопочемо витребувати документи у підприємств, архівів і органів влади. Крок п'ятий. Проходимо першу інстанцію. Якщо пенсійний фонд подає апеляцію, не нервуємо.
Це затягує час, але часто не змінює результат. Крок шостий. Скеровуємо рішення до виконання. Крок сьомий. Контролюємо нарахування і виплату боргу з дати первинного звернення. Це теж гроші. Зараз важливий момент. Не кожен зобов'язаний бути процесуалістом. Якщо відчуваєте, що розгубилися, не соромтеся звертатися за допомогою. Професійний супровід економить місяці життя. Часто він економить і гроші, бо правильно зібраний позов і грамотно вибудована позиція знімають з вас необхідність бігати десятки разів у пенсійний фонд у пошуках нових відмов. Зробимо коротку паузу. Якщо такі роз'яснення для вас корисні, підпишіться просто зараз. Одне натискання, і ви не пропустите те, що впливає на ваші гроші. На «Погляді вільних» ми завжди першими пояснюємо найважливіше для пенсіонерів, для родин з дітьми, для людей з інвалідністю, для всіх, хто живе чесно і хоче мати чесні правила. Продовжуємо. Повертаємося до причин відмов і їхнього розв'язання. Розберемо кілька типових історій. У першій людині не зарахували декілька років стажу, бо печатка в трудовій книжці була розмита. Суд пішов простим шляхом, витребував від архіву підприємства підтвердження наказів про прийняття і звільнення, а також особові картки. Крапка. Періоди зараховані. Рішення на користь пенсіонера. Пенсійний фонд подав апеляцію, але безрезультатно. У підсумку людина отримала не лише поточну пенсію, а й борг за весь період з дати першого звернення. Друга історія. Людина працювала лікарем у місті, яке згодом опинилося під окупацією. Оригінал трудової зник, залишилася завірена копія. Є витяги з баз даних міністерства і накази по закладу, збережені в електронному вигляді. Фонд сказав «ні», суд сказав «так», бо закон дозволяє підтверджувати стаж не лише трудовою книжкою, а й сукупністю інших доказів, якщо трудова недоступна з поважних причин. Так врятували 12 років стажу. Це різниця, яка щомісяця відчувається як реальні гроші. Третя історія. Пільговий стаж. Є запис у трудовій про роботу в шкідливих умовах, але уточнюючої довідки немає. Підприємство ліквідовано. Пенсійний фонд відмовляє. Суд став на бік людини.
Чому? Тому що коли первинний документ містить усі суттєві дані, а можливість отримати додаткову довідку об'єктивно відсутня, формалізм не може бити по праву. Суд це бачить, а пенсійний фонд часто робить вигляд, що не бачить. Четверта історія. Вік виходу на пенсію для жінки зі шкідливими умовами ми вже інколи бачимо в рішеннях, де суди нагадують про раніші правила і підхід, який фактично знижує пенсійний вік за наявності встановленого стажу. Ключ – правильно послатися на рішення і зібрати доказову базу. Це не магія, це уважність. Зовсім практичний блок. Які документи готувати заздалегідь? Перше. Копії всіх сторінок трудової книжки з розбірливими сканами. Друге. Будь-які довідки із місць роботи, навіть якщо вони старі. Третє. Архівні довідки, якщо підприємство ліквідоване. Четверте. Документи про навчання і службу, бо навчання у певні періоди і служба зараховуються. П'яте. Свідоцтва про народження дітей, особливо для законів, які дають жінкам право на зменшення пенсійного віку за материнством. Шосте. Для пільгових списків будь-які акти атестації робочих місць, накази про переведення на шкідливі умови, характеристики цехів. Сьоме. Якщо працювали за кордоном у країнах, з якими є міжнародні домовленості, довідки з тих служб, що підтверджують стаж. І восьме. Копія отриманої відмови з печаткою або електронним підписом. Без цього у суді складно. Що робити, якщо вам радять перезвернутися через півроку або рік? Уважно подумайте. Іноді це розумний шлях, якщо не вистачає буквально декількох місяців стажу, і ви реально працюєте. Але дуже часто це пастка часу, бо завтра придумають іншу причину відмови, і ви знову будете на старті. Позов – це спосіб зупинити відлік і зафіксувати ваше право. Тепер важлива порада для родин, де є і тема пенсії, і тема кредитів або позик, які душать дзвінками та листами. Не ігноруйте проблему. Люди часто впадають у ступор, телефонують невідомі, вимагають захмарні суми, лякають судами. Відповідь проста: суд – це не страва з пекла, це інструмент поставити всі крапки над літерами.
Часто відсотки і штрафи намотані поза строками, які дозволені законом. Часто денні ставки у договорах вищі за дозволені, часто на період служби або на період надзвичайного стану нарахування взагалі заборонені. Якщо не мовчати, а діяти, вдається зменшити вимоги в рази. Для чого я про це говорю у випуску про пенсії? Бо дуже часто історії ідентичні. Там і там ви стикаєтеся з великою установою, яка розраховує на вашу розгубленість. Там і там хтось користується тим, що ви не юрист. І там, і там працює один і той самий рецепт: документи, здоровий глузд, строки і наполегливість. А тепер ще одна важлива ремарка. Що робити, якщо вам відмовили і на око зрозуміло, що суд затягнеться, а гроші потрібні вже зараз? Не сидіти, склавши руки. Держава має кілька інструментів тимчасової підтримки, які можуть частково підстрахувати родину до моменту призначення пенсії. Перше. Базова соціальна допомога для малозабезпечених. Якщо у вас є 60 років і немає права на пенсію через стаж, але є маленькі доходи, держава доплачує. Розмір залежить від складу сім'ї і обставин, але це реальна щомісячна підтримка. Друге. Допомога на догляд для одиноких пенсіонерів, яких офіційно визнають такими, що потребують сторонньої допомоги. Так, доведеться взяти довідку від лікаря і написати заяву, але це працює. Третє. Разові сезонні програми на кшталт зимової підтримки. Коли бюджет дозволяє, уряд запускає одноразові виплати для вразливих категорій. Їх часто прив'язують до спеціальних карток, щоб витрати йшли на конкретні потреби. Комунальні послуги, транспорт, книги для дітей, поповнення телефону. Такі програми треба не проспати, вони короткі за часом. Тому ще раз прошу, підпишіться і вмикайте дзвіночок. Ми завжди попереджаємо завчасно, щоб ви встигли подати заяву. Повернімося до головного. Чому пенсійний фонд так часто програє у справах про відмову? Причин кілька. По-перше, живе інерція старих інструкцій, де підписи і печатки зведені у культ, а права людини на другому місці. По-друге, перевірку і витребування документів нерідко перекладають на самого заявника, хоча закон дозволяє фонду робити запити в установи і архіви. По-третє, зручніше сказати «ні» сьогодні, ніж витратити час на пошук рішення.
Але суд у цьому сенсі ставить усіх у лінію. Він змушує орган працювати так, як треба, а не так, як зручно. Ще одна часта порада, яку я хочу озвучити. Коли збираєте пакет документів і бачите, що в трудовій книжці є дивні розбіжності, не сваріться з цим документом, додавайте пояснення, додавайте копії паспортів із тодішнім написанням імені, додавайте свідоцтва про шлюб, якщо прізвище змінювалося, додавайте довідки з архівів про перейменування підприємств. Чим менше білих плям, тим легше суду сказати «так». Тепер запитання, яке чую найчастіше: а якщо пенсійний фонд затягуватиме виконання рішення? Відповідь проста: рішення підлягає обов'язковому виконанню. Якщо тягнуть, є механізми примусового виконання і нарахування штрафних санкцій. Так, це знову час і нерви. Але краще пройти один раз цей шлях і стабільно отримувати належне, ніж роками жити у підвішеному стані. Скажу ще про один нюанс, який рятує сотням людей нерви. Якщо ви живете не у великому місті і думаєте, що без поїздок ніяк, пам'ятайте, що багато процесів сьогодні доступні онлайн. Судові засідання часто проводяться у форматі відеоконференцій. Адвокат може представляти ваші інтереси дистанційно, документи приймають електронно. Це відкриває двері тим, хто з різних причин не може їздити по інстанціях. Друзі, чому я так детально все це розповідаю? Тому що бачу, як швидко змінюється життя людини після того, як вона нарешті отримує свою чесну пенсію. У когось зникає страх перед платіжками, у когось з'являється можливість допомогти онукам, у когось нарешті зупиняються безкінечні походи по кабінетах. І щоразу в цих історіях було дві спільні риси. Перша – люди не здалися після відмови. Друга – діяли за планом, а не хаотично. Отже, короткий конспект для тих, хто любить ясність. Відмова – не кінець, а старт. Документи – ваш ресурс, а не камінь на шиї. Суд – інструмент захисту, а не страшилка. Строки – гроші, не зволікайте. Пільговики – перевіряйте правила віку і стажу, не приймайте на віру слова з віконця. Підтримка – шукайте тимчасові програми, поки триває боротьба. І найголовніше – говоріть про ваш випадок. Коментар під відео з конкретним питанням інколи вирішує проблему швидше, ніж десятки самостійних спроб.
На завершення хочу звернутися до всіх, хто зараз переживає за своїх батьків, дідусів і бабусь. Допоможіть їм із документами, поясніть, як сфотографувати і відправити скани, запишіть їхні спогади про місця роботи, пошукайте старі електронні архіви підприємств і не дайте їм погодитися на фразу «відмовили». Значить, так треба, бо так не треба. Ви дивилися канал «Погляд вільних». Ми розбираємо те, що інші перетворюють на лабіринт. Ми повертаємо людям зрозумілість там, де роками панували туман і формалізм. Підписуйтесь, щоб не пропустити нові випуски про пенсії, соціальну підтримку, енергетичні програми, зміни в правилах і можливості, які часто проходять повз. Ставте вподобайку, діліться цим відео з тими, кого воно може врятувати від помилки. А якщо у вас уже є історія перемоги над відмовою, напишіть її в коментарях. Вона стане маяком для інших. Бережіть себе, своїх рідних і свої документи. І пам'ятайте, дорогу долає той, хто йде. Ми поруч, щоб підказати, де крокувати швидше, а де обережніше. До зустрічі!